Доброго дня всім! Я студентка триста сорок шостої групи Куліш Єлизавета, мій науковий керівник Єлізєва Аліна Володимирівна, та тема моєї кваліфікаційної роботи – це розробка мобільного застосунку для пошуку спеціалістів сфери послуг. Актуальність створення даного мобільного застосунку для пошуку спеціалістів базується на статистиці від Центру зайнятості на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Кількість безробітних перевищувала кількість вакансій приблизно у два рази. Серед працівників сфери послуг відмінність складала майже у три рази. Ще однією з важливих причин була відсутність аналогу на українському ринку. Отже, створення мобільного застосунку є актуальною задачею. Це надасть можливість спеціалістам цієї сфери швидше знайти роботу, а звичайним користувачам знайти відповідного спеціаліста. Ціллю дослідження являється автоматизація пошуку спеціалістів сфери послуг за допомогою розробки мобільного застосунку на базі операційної системи Android. Задачами є аналіз предметної області, визначення аналогів, вибір засобів розробки, проєктування архітектури, безпосередньо розробка застосунку, опис основних режимів роботи, тестування та проведення економічних розрахунків. Об'єктом дослідження являється процес пошуку спеціалістів сфери послуг та предметом є методи проєктування розробки мобільних застосунків для швидкого та зручного пошуку спеціалістів сфери послуг. Розрахований застосунок саме на Україну та на таких спеціалістів, як репетитори, майстри б'юті-сфери, консультанти-юристи, лікарі, кухарі, майстри з ремонту, а також звичайні користувачі, які потребують допомоги в пошуку послуг. Серед схожих застосунків можна виділити три – Work точка U A, O L X та Preply. Work точка U A – це мобільний застосунок для пошуку вакансій співробітників по Україні. Він має можливості додавання нових вакансій або власного резюме. Схожість полягає в тому, що в Work точка U A розміщені оголошення за схожими характеристиками, такі як там сфера діяльності, локація, там, опис оголошення також наявний. Наступний O L X – це застосунок для пошуку купівлі-продажів товару з будь-якої точки світу. Спільною рисою являється те, що любий бажаючий може додати своє оголошення, але зараз там наявні оголошення лише товарів, а не послуг. Та наступний останній Preply – це застосунок для пошуку репетиторів з вивчення різних іноземних мов. Він наближено схожий, але він достатньо вузькоспеціалізований та має комісію за свої послуги. Після визначення переваг та недоліків і детального аналізу можна зробити висновок, що справжнього ідентичного застосунку ще не було створено.
До вибору засобів розробки відносять вибір операційної системи, в мене це Android, середовище розробки Android Studio, мову програмування Java та база даних Firebase Database. Основною спільною перевагою до цих засобів відносять те, що вони достатньо популярні у своїй сфері та мають доволі зрозумілий інтерфейс. Вони підтримують оновлення в наш час. Вибір архітектурного підходу базується на аналізі існуючих шаблонів та виділення основного для використання мобільному застосунку. Модель View Adapter M V A – це аналог модель View Controller, але відмінністю являється те, що існує адаптер, який зв'язує модель та уявлення та має явне розділення обов'язків, що дозволяє вносити зміни як у модель, так і у уявлення без змін в інших частинах коду. Саме цей підход я й застосувала в своїй роботі. Для опису функціональних можливостей системи було створено діаграму варіантів використання, що показує взаємодію користувача з застосунком. Детальніше з нею можна ознайомитись зі слайду. Для опису структури бази даних було створено E R-діаграму, що складається з шести сутностей: користувачі, оголошення, вподобання, місце знаходження, категорія та форма надання послуги. Кожна з сутностей має свої атрибути. Використання даної діаграми дозволяє ефективно спроектувати базу даних для даного проекту з користувачами та оголошеннями. Для опису стану системи на різних етапах обрано створити дві діаграми діяльності – реєстрації та роботи з застосунком. Також з ними можна ознайомитись зі слайду. Режими роботи застосунку. Головна сторінка пропонує створити аккаунт або перейти у вже існуючий. Для реєстрації достатньо заповнити лише два поля – електронної пошти та паролю. Для переходу в уже існуючий аккаунт необхідно правильно ввести дані та взаємодіяти з кнопкою «Війти». Також можливо відновлення паролю, якщо користувач його забув. Йому прийде на електронну пошту повідомлення про зміну паролю. На домашній сторінці зображені, зображені категорії та створені оголошення. Вкладка «Вподобання» містить в собі вже переглянуті збережені оголошення. Також можливо створити нове оголошення, якщо нажати плюс у нижньому меню посередині. Є можливість перегляду власних оголошень. Для повного розуміння можна переглянути як власне оголошення, так і чуже. Є кнопки зв'язку з спеціалістом за номером телефону або по ес ем ес. Своє оголошення можна або редагувати, або видалити, натиснувши на відповідні іконки. Також наявна вкладка перегляду, перегляду та редагування власного аккаунту. За потреби аккаунт можна видалити, але слід зазначити, що видаляться і всі оголошення даного користувача, тому що без аккаунту вони не несуть відповідності.
Також було проведено тестування. Це функціональне та нефункціональне тестування. Під час проведення тестів були виділені такі незручності в роботі. Це те, що під час створення нового оголошення обмежений вибір у місцезнаходженні користувача. Єдиним рішенням даної проблеми є додавання у примітки детальної адреси або міста, що не перелічені у списку наявних місць. Також, спираючись на проведені тестування, було розроблено план для майбутнього покращення додатку. Це створити оголошення з власним додаванням міста та категорії, додати у налаштуванні переключення між темною та світлою темами, додати можливість переходу на аккаунт спеціаліста та перегляду його наявних оголошень, створити чат у додатку для того, щоб не переходити на сторонні месенджери, та створити веб-версію застосунку. На цьому всі задачі були виконані та актуальність роботи була розкрита. Дякую.